Хочу подякувати всій громаді, всім учасникам, всім волонтерам, які сьогодні донатять, здають кошти, матеріально допомагають і фізично. І сьогодні ми підготували також від безпосередньої участі депутатського корпусу такий автомобіль Nissan X-Trail. Завантажили його також допомогою і продуктами харчування, гігієнічними засобами, бритись, митись, це хлопцям необхідно, тому що на дворі спека, і що особливо важливо, води напакували, енергетика, тому що постійно потрібно в формі тримати, хоч воно не дуже в надлишковій кількості і приємно для здоров'я, але хлопці жертвують цим заради нас і заради мирного життя. Тому щиро вдячний всім, хто долучився. Осадчому Льоні на кузов автомобіля, можна сказати, в лапках на плечі завантажили цей автомобіль. Щоб не гнати своїм ходом, витрати солярки є, але звідти потрібно забрати також автомобіль, який потребує ремонту, оскільки в тій місцевості на сході надзвичайно важко ремонтні роботи проводити це і втричі дорожчі ціни, і вартість виконання робіт, і черги великі на станціях, тому ми машини привозимо сюди, і тут набагато швидше їх. Також за ті ж донати ваші також можемо відремонтувати і знову потім відправити на фронт. І хочу подякувати також Сергію Андрійовичу, член виконавчого комітету. Також він від своєї організації «Меганет» надав вам автомобіль «Опель». Ну, трішечки я йому дорікав, що автомобіль несправний, але ми також за донати його відремонтували. Зараз Сергій Андрійович також заправить його, нам допоможе цим, і автомобіль вже своїм ходом направиться саме на передові позиції. Відправляємо здебільшого в ті бригади, де знаходяться наші земляки, хоча допомагаємо всім і продуктами харчування, і іншими засобами. Але цей автомобіль «Опель» саме направляється в тридцять другу бригаду. Також автомобіль Nissan X-Trail направиться в тридцяту бригаду, і тепловізор веземо, і веземо також станцію зарядну, оскільки хлопцям на передових позиціях часто буває так, що немає змоги ротацію провести, відійти на відпочинок, вони залишаються на нулю, так би мовити, як це прийнято не говорити військовою термінологією, і потрібна підзарядка для дронів, для тепловізорів, інших засобів спостереження або інших засобів ведення бою. Тому така станція необхідна. До цього ми Не володіли інформацією, зараз хлопці присилають ту потребу. В амуніції вже менше потреби.
Ми розуміємо, як важливо зараз автомобілі на Сході, і було звернення від Ігоря Андрійовича, від міської ради, що потрібен автомобіль хлопцям. Ми вирішили надати свій автомобіль, він був зламаний, але дякуємо Ірі, вона допомогла відремонтувати, знайшла на це кошти. Зараз він повністю справний, їде на схід хлопцям в тридцять другу бригаду. Розуміємо, що це їм буде велика підтримка. Але на цьому ми не зупиняємося, будемо ще шукати можливість допомогти нашим захисникам.
Також, в свою чергу, хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомагають, донатять, тому що зараз порівняно, наприклад, навіть півроку тому, коли були збори, тобто тоді набагато краще все йшло. Зараз призупинилися, але дякуючи небайдужим людям, нашим місцевим жителям, вони донатять, допомагають, дякуючи їм, ми ремонтуємо ці всі автомобілі, які відправляються на схід. І я ось разом з хлопцями їжджу, щоб на свої очі бачити, що там відбувається, і тим самим намагатися якось донести людям, що війна не закінчилась і завтра вона не закінчиться, і потрібно віддавати по максимуму, скільки можливо, тому що зараз, я ж кажу, люди якось розслабилися, думають, що війна десь далеко, але вона дуже поруч. Тобто, поки десь, як то кажуть, не прилетить, наші люди чомусь забувають за це. Але про це потрібно пам'ятати кожного дня, тому що наші хлопці віддають останнє там. Тому слава Україні і донатьте, допомагайте, будь ласка.
В подальшому будемо відшукувати можливість пошити змінну форму, тому що вона псується. В бойових діях беруть хлопці, прямо на них горить після бомбардування фосфорними боєприпасами, стирається в окопах, тому є необхідність саме у такій от формі. Родина Косинюків почали нашивати цю форму, тому будемо з них приклад брати, також із бюджету виділяти кошти саме на пошиття форми, бо є потреба саме в цьому. Тому всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!